Під'їжджаючи до парковочного місця, ми вмикаємо показчик повороту, шукаємо своє парковочне місце, притуляємось до нього на відстані приблизно пів метра і виставляємо машинку паралельно передній машині. Робимо так, щоб його кінець машинки, червоний ліхтарик, був на рівні нашого куточка. І зупиняємось. Вмикаємо задню передачу. Викручуємо руль у бік парковочного місця. Їдемо назад. Спочатку пропускаємо всі машинки, які рухаються ззаду, тому що ми будемо їм перекривати рух. Їдемо назад. Маємо в лівому дзеркалі побачити задню машину повністю. Дві фари. Побачили, зупинились. Тепер ставимо колеса прямо. На прямих колесах заїжджаємо так, щоб праве дзеркало закрило номер передньої машинки. Зупинилися. Тепер викручуємо руль в ліву сторону і їдемо назад. Зупинимось, коли машинка буде рівно. Все.